Що спільного в цих двох моделях S M триста і Y Q K сто двадцять? Правильно, обидві ці моделі опресовують кабельні наконечнички, мідні і алюмінієві. Е, В сто двадцятій моделі мінімальна шістнадцята, м- максимальна сто двадцята. Є запасний ремкомплект, ви можете самі замінити, інструкція, пластиковий кейс. В трьохсотій моделі у вас йде матриці так само діапазон від шістнадцяти, але максимально вже трьохсот. Два зарядних, два акумулятора, зарядна станція, інструкція, ремкомплект, пластиковий кейс. Е, Що там, що там, голова закрита. Є шплінт, який відсовується. Раз, відсунули шплінт, матрицю підкинули, провід закинули, барашек закрутили. Отак це все працює. Тиск скинули, шток вертається в робоче положення.